Доброго дня, друзі! Сьогодні вийшов провідати свої озимі посіви тритікале. Ну, бачу, тритікале в доброму стані. Вже навіть почало виходити в трубку, а дощі все не дають його навіть покропити від бур'янів, які ще трохи є, але можуть нанести значної шкоди. Ось це на цій ділянці так виглядає. Отут участок той був слабіший, але тут буде другий. Так, сам собі доведу, що при меншій густоті насіння, яке проросло, чи що, буде яка урожайність, які колоски і так далі. Ось тут на цій частині воно вже досить велике, вже і в трубку почало виходити. В общем, є надія, що буде все добре, якщо встигнемо, ще треба буде раз підживляти. Але за ким все добре. Все-таки є трохи різниця, але якщо сіють сівалками відстанню між рядами посіву до 20 сантиметрів, то тут в порівнянні з тим посівом густина прямо ідеальна, що вона ще значно вища за ту, як сіється сівалками таким широким способом, з широкою розстановкою сошників. Досить хороші посіви при ручному способі.
Все буде добре. Ось і на другому участку справи значно покращилися. Тут на цій частині, де був біб, а тут була далі картопля. Ну, є трохи злакові бур'яни, але з ними тепер вже нічого не вдієш. І гербіцидів, такі, які подіяли на них. Є там якийсь один, але я його і не куплю, і не достану. Але він сам ще й пригнічує самі рослини. То така то справа. Треба буде для насіння робити відвіювання, щоб очистити зерно для посіву на другий рік. Ну, так, в загальному все добре. Тритикале однаково має сильніші властивості росту та урожайності в порівнянні з пшеницею при одинакових умовах. Будемо бачити, як воно буде. Підживив один раз селітрою, дав 50 кілограм на три ділянки. Ну, точно навіть не можу сказати, яка тут площа, бо тут площа розділена на участки. Тут внизу в минулому році не вистачило гною, і воно вже замітно. Нітроамофоску не давав, суперфосфату майже нормального не існує. Якісь там пропонують у наших краях 5-процентний. А на 5-процентний це майже дармова витрата грошей. Добре, друзі. Дякую за увагу. До зустрічі в дальніших відеороликах. Дякую за увагу.